Уявіть собі серце, яке не витримало ваги почуттів. Воно не зламалося фізично, а розкололося від болю. Це називається синдром розбитого серця або синдром такоцубо. Його вперше описали японські лікарі. Під час стресу серце людини раптово змінює форму, нагадуючи пастку восьминога, такоцубо, чи емоційний удар, втрата, розрив, шок, і серце буквально застигає. Людина відчуває біль, задишку, страх, так ніби це інфаркт, але судини чисть, причина – емоційний шторм. Наш мозок і серце пов'язані тисячами нервових імпульсів. Переживаємо шок, тіло викидає гормони стресу у таких дозах, що серце не витримує. Ми кажемо, моє серце розбите, це діагноз. Серце можна зцілити. Дозвольте собі прожити біль, не тікайте від нього, але й не залишайтеся в ньому назавжди. Зверніться про допомогу. Кардіолог і психолог – це команда, яка допомагає зцілити і тіло, і душу. Турбуйтесь про себе, сон, дихання, спокійні прогулянки, близькі люди поруч. І головне, пам'ятайте, навіть розбите серце може битися далі, воно має силу відновлюватися, бо серце як фенікс, завдання дозволити йому це зробити.